Всім привіт, дорогі друзі! Ми дочекалися старту однієї восьмої Ліги Чемпіонів. Перші матчі вівторок вже зіграні. Ви подивіться на ці рахунки, на цю результативність деяких команд. Але насправді одна восьма, вона, по-перше, шокувала, що це було Арсенал П С В один сім. Це по-перше. По-друге, шокувала тим, що насправді в кожному матчі, який ми подивилися сьогодні з чотирьох, не було великої кількості моментів, але була шалена реалізація фактично всіх команд, які забивали голи в цих матчах. Тому є про що поговорити, друзі. Сьогодні в цьому відео будемо розбирати всі поєдинки. Обов'язково пишіть, який матч ви дивилися. Можливо, вас, ви теж знаходитесь зараз в стані шоку від того, що відбулося в матчі П С В Арсенал, ну або від іншого поєдинку, які сьогодні у нас були. Тому перед початком обов'язково поставте лайк, якщо вам подобається такий формат відео. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, і приємного перегляду. До речі, пишіть, як вам новий візуал на каналі в вигляді інтро та перебивок. А ми розпочинаємо з розігріву, з першого матчу, який відбувся в одній восьмій. Брюгге Астон Вілла, друзі. один три. Брюгге на власному полі програли. Ну, можна сказати, що фактично Астон Вілла вже в одній восьмій, хоча, звісно, що шанси є. Це не як з П С В та Арсеналом, тут є за що боротися, але оцей матч якраз теж підпадає під всі інші поєдинки, які були о двадцять другій нуль нуль. З точки зору того, що тут теж була, в принципі, аномальна кількість забитих м'ячів, аномальна реалізація у вигляді, наприклад, Астон Вілли. Тому що, ну, всі матчі тактично були здорово побудовані тренерами, тому що не було якоїсь явної переваги в одного колективу чи в іншого. І Брюгге, наприклад, ну, трішки краще навіть працювали з м'ячем. По факту ми бачимо тут п'ять ударів і три зі сторони е, Астон Вілли. Голи забивалися на самому початку, тобто Астон Вілла забила, забила з першого ж моменту, зробивши штрафний в центрі поля, фактично там метрів сорок п'ять до воріт було. Пішла подача, Мінкс виграє боротьбу, е, скидає і на добиванні Бейлі, тобто звичайний стандарт. Астон Вілла — це типова британська команда при Емері, яка намагається чисто силовий футбол демонструвати. Звісно, підбір виконавців треба враховувати. Ну, друзі, підсилились вони здорово. В них Асенсо, в них Воткінс, в них Бейлі з феноменальною швидкістю на контратаках дуже здорово можна використовувати. Тіліман в центрі поля, який може будувати гру. Ну і, звісно, Маркус Решфорд. Таке підсилення дуже е, суттєве. Да і в захисті теж е, непогані футболісти. Голкіпер один з найкращих, тобто дійсно команда підібрана хороша. В Брюгге я б не сказав, що є якісь зірки. Звісно, є хороші гравці, але немає таких, під, такого підбору виконавців, як в Астон Вілли. І це десь кинуло в шок футболістів Брюгге, але вони відразу фактично відігралися. Гол Декейлера доволі непоганий, до речі. Якщо гол Астон Вілли був зі стандарту, то тут більше комбінаційна гра, простріл і е, удар дальній кут добре тут зіграв і Цоліс віддав передачу, і вже на завершуванні зіграло Брюгге. Далі, ну, пішла возня, тобто ми бачимо моментів, фактично в першому таймі, окрім забитих голів, не було, і ви подивіться, який мізерний ікс джі цих забитих голів. Насправді, дійсно було важко забити. В другому таймі, можливо, трохи більше було моментів, і показник ікс джі був більший, але це все, звісно, за рахунок голів, по-перше, Астон Вілли. Ми беремо їхній ікс джі один нуль чотири за другий тайм конкретно. І всього-навсього чотири удари по воротах, шість в Брюгге і один в площину. Насправді, виходили з запасу і Ремсі, і Кеш, і Камара, і Марко Асенсо, до речі. Тобто, дійсно непогано. Емері відразу чотири заміни зробив на шістдесят четвертій хвилині для того, щоб змінити хід зустрічі. Але я вам скажу, в другому таймі, якщо перший тайм, можливо, був за Астон Віллу, як мінімум на початку, то другий тайм був за Брюгге по володінню м'яча, в принципі, по кількості створених моментів і по е, статистиці ми бачимо, що Брюгге було більше з м'ячем, Брюгге більше било. В підсумку вони були ініціативніші, но виграла Астон Вілла. Виграла за рахунок, ну, везіння. Давайте говорити прямо. Перший, точніше, другий гол на вісімдесят другій хвилині – це чистий автогол. Хоча, якби не Мехлі, ну, не встелився там в підкат, то б, скоріш за все, там розстрілювали б голкіпера хтось із футболістів Астон Вілли. А так, пішов простріл з правого флану, і Мехлі зрізав власні ворота, і на останніх там вісімдесят восьмій хвилині, на останніх хвилинах вже було пенальті, ще й ворота Брюгге, і Асенсо вже повністю добив команду з Бельгії. Тому дуже неприємно. Я вважаю, це була цілком нічийна гра, де Астон Вілла просто вижала максимум, витисла максимум з цього поєдинку. І навіть більше, я вважаю, в два м'ячі Астон Вілла не заслуговувала тут перемогти. Ну ось перед вами зараз карта від опти атакувальної загрози команд. Тобто ми бачимо, що перший тайм більше був спрямований на небезпеку Астон Вілли, другий тайм в основному бельгійці створювали цю загрозу, але так вийшло, що, ну, ви самі бачите, Астон Вілла фактично витиснула з мінімальних моментів, ну, просто халявні два м'ячі. Ну, якщо по списку у нас Реал Мадрид, Атлетіко Мадрид, то давайте переходити вже до головного матчу вівторка в одній восьмій, в перших поєдинках. Це, звісно, топове протистояння двох мадридських команд. Це дербі в Лізі Чемпіонів відразу на такій стадії. Дійсно, дуже цікаво було подивитися, як команди, з яким складом вийдуть на цей матч. Ну, звісно, в кожного є свої проблеми, тобто в Реала були відсутніми, звісно, там захисники, але і Джуд Беллінгем, який через дискваліфікацію пропускав матч. В Атлетіко були досвідчені Коки і Аспілікуета, із-за травми не могли грати. Тому в Реала ми побачили, звісно, не Луніна в воротах, як завжди, Куртуа, але в захисті справа Вальверде, в півзахисті замість Белінгема Браїм Діас, який став, ну, як на мене, героєм цього матчу, тому що він забив переможний м'яч і в атаці без змін. В Атлетіко робочий склад, тут, в принципі, нічого нового, всі футболісти, які готові працювати від штрафної до штрафної, захищатися, атакувати разом, все разом. Це дійсно як одна сім'я в Дієго Сімеоне. Стосовно гри, друзі, ну, я можу те саме сказати і про Реал Атлетіко. Це було суто тактичне протистояння, друзі, обох команд, де не було великої кількості моментів, де Дієго Сімеоне зміг перекрити атакувальний потенціал Реала. Тобто головні загрози Реала – це Мбаппе, звісно, і Вінісіус Жуніор, які фактично не мали моментів в цьому поєдинку. Можна сказати те саме і про Грізмана в Атлетіко, але це зовсім інша історія. Атлетіко Мадрид – це трошки інша команда, і вона, ну, не має такого підбору виконавців в атаці, як у Реал Мадрид. В першому таймі подивіться на гостроту команд. Тобто, в принципі, володіння було рівним. Команди намагалися домінувати обидві, але в основному, звісно, катали м'яч або в центрі, або на власній половині поля. І ікс джі був мізерний, створений в конкретно першому таймі. Але які голи залітали, друзі, який клас цих голів! Ну це претендує мінімум півфінал Ліги Чемпіонів. От голи – це чиста індивідуальна майстерність окремих футболістів в сьогоднішньому поєдинку. Три окремі голи, вони були видатними, красивими, гарними. Перший гол Реал забив на четвертій хвилині, як і Астон Вілла на початку, так і Реал. Лонгбол вперед від Вальверде, здорово за спину закинув захиснику. Правий, чи який це в нас лівий захисник, це був Галан, він програв забігання Родріго, Родріго зміщується в центр, його не змогли нівелювати його удар і заблокувати в цілому, він здорово поклав в дальній кут, тобто виконання на найвищому рівні у Родріго, звісно, гол був красивим, але далі потрібно було захищатися і грати на атаку. Реал, звісно, відступати не хотів і тримати рахунок теж. Реал Мадрид, звісно, команда вертикальна, і вони це продемонстрували з першим забитим голом, і раніше. Реал Мадрид грає в основному другим номером проти таких більш-менш рівних команд, но Атлетіко Мадрид і сама зможе, якщо захоче, зіграти другим номером проти будь-кого. Тому цей поєдинок, ну, не був ініціативним, на жаль. Тут не було шквалу моментів. В Атлетіко Мадрид, ну, фактично до голу Альвареса моментів не було. Таких прям, з яких ми б сказали, що це дійсно гольовий шанс, де команда мала забити, і просто гол з нічого. Просто Альварес, ну окей, отримав передачу біля там штрафної площі Реала. Ну там гострий кут, там попробуй ще пройди захисників, змістися в центр, тебе там Чуамені зустріне і інші футболісти. І Альварес пішов. Альварес пішов обігрувати на кількох футболістів, обвів і з гострого кута поцілив в дев'ятку, просто в дальній кут влучив, фактично в дев'ятку. Це було красиво, тому що, ну, це видатний м'яч. ікс джі цього удару, щоб ви розуміли, був нуль нуль три.
З такої позиції забити не то, що нереально, а це, ну, величезна рідкість. Насправді бачити такі забиті м'ячі, щоб забити Куртуа без шансів. Куртуа — це височезний голкіпер, який дуже здорово вміє сейвити такі моменти. І тут для нього реально цей удар був без шансів. Альварес виконав і просто шикарно. І один один в підсумку це було закономірно, тому що Реал Мадрид теж створив свій сто відсотків момент, і Атлетіко його мали. Команди пішли на другий тайм, і там вже, звісно, була відчутна перевага Реала. Не тільки за те, що Діас потім забив, а в цілому це відчувалося, хоча і Діас, ну, вивів команду Реал Мадрид вперед на п'ятдесят п'ятій хвилині. Це було доволі швидко, якщо враховувати, враховувати інтервал всього другого тайму і те, що там відбувалося. Ну, другий тайм був трошки ініціативнішим, але зі сторони Реал Мадрида, тому що в них було більше гостроти саме в атаці, насправді могли й забивати більше, якщо вже вкладатися в контекст максимальної реалізації в сьогоднішніх поєдинках, то Реал міг би реально забити більше. Але гол Діаса — це ще один, ну, можна сказати, шедевр, це ще один індивідуальний гол окремо футболіста, який після передачі Менді теж, як і Альварес, ну, попробуй ще обведи там захисників Атлетіко Мадрид. Діас розвертається, заходить в штрафний майданчик з острого кута, йде в обіграш, садить на е, п'яту точку Хіменеса захисника. І з-під Барріоса, по-моєму, чи з-під е, когось забиває. Дальній кут, так само, як Альварес пробив, але це було в штрафному майданчику, і це було низом. Теж обвідним ударом всіх обвів, забив два один, Реал Мадрид повів. Діас, звісно, класний матч провів, я вважаю, тому що він скільки відпрацьовував. Він і справа, і зліва, тобто повсюди він намагався працювати в цьому поєдинку. І от доля його нагородила таким забитим голом. Ну і він, звісно, заслужив. Футболіст дуже працьовитий, з хорошим ударом, баченням поля, фантастично. І далі Ель Чоло намагався змінювати ситуацію, багато замін у нього було, свіжих футболістів кидав гру, але гостроти мало. Атлетіко Мадрид тут не заслуговувало, ну, в принципі, по моментах виграти. Ми бачимо, що, ну, дуже мізерний ікс джі, дуже мало моментів створили. В Реала тринадцять ударів, сім в площину. Це якщо вірити в флеш-скору. І далі в кінці Реал насправді міг і забити. Там момент був у Луки Модріча, момент у Вінісіуса вище воріт пробив. Тобто були кілька нагод, де Атлетіко Мадрид уже, ну, дійсно десь розчарувалися в своїй грі. І в цілому по середніх позиціях футболістів на полі ми бачимо, що команди контролювали м'яч приблизно в однакових зонах. Тобто це була однакова заруба, що Атлетіко Мадрид намагався йти вперед уже, знаходиться на половині поля суперника, і Реал Мадрид. Просто в Реала це, можливо, більш ширше виглядало, а Атлетіко більше був заточений на центр поля і розігрували вони м'яч через Деполя, багато йому пасували. Звісно, Грізман опускався нижче, Альварес був, ми бачимо в даному епізоді вище, і намагалися Реал розтягувати. Але Атлетіко дуже здорово вийшло, я вважаю, закрити Мбаппе повністю. В ньому моментів в цьому матчі не було, я думаю, його і раніше можна було поміняти. З точки зору гостроти ми бачимо, що Атлетіко створило дуже мало. Момент Альвареса дуже мізерний, так само і в Реала, але трошки жирніші все-таки цяточки червоні.
забитими голами. Ну, якщо ми візьмемо саме інтенсивність, перший тайм у нас був рівним. Ми бачимо, що матч був, ну, максимально неінтенсивним насправді в першому таймі, тобто мало команди проявляли себе, але це був рівний матч в першому таймі. Другий тайм був, в принципі, за Реалом, і це ви зараз бачите на цій графіці. Ну і головна аномалія туру, друзі, напевно, як мінімум сьогоднішнього ігрового дня в одній восьмій, це П С В Арсенал один сім рахунок. І тут не було шквалу моментів. Я відразу хочу просто глянути цю статистику, шалену статистику. один дев'яносто сім ікс джі Арсенала, п'ятнадцять ударів всього-навсього для семи голів і вісім в площину. Натомість суперник не був мертвим. П С В теж грало в футбол, в них дванадцять ударів по воротах, вони навіть на більше, ніж на гол награли, в підсумку свій гол забили. В Арсенала, що цікаво, проблеми то були. Арсенал вийшов без Хаверца, без Мартінеллі, без Сака. Це, в принципі, основні футболісти стартового складу. Той же Габріель Джезус, який теж травматичний, Том'ясу, наприклад, не було. Но знайшли в Артета завжди, він, ну, в нього, в принципі, немає якогось одного яскраво вираженого бомбардира, в нього забиває завжди вся команда. Да, в більшій мірі там десь Сака заб'є, десь Мартінеллі з центру поля один гравець може дійсно. Але в цьому поєдинку забивали просто всі. Залишилось тільки, щоб, я не знаю, сам Артета вийшов, забив, або Олександр Зінченко. Він, до речі, виходив на поле, але нічим таким особливим не відзначився. На жаль, теж не забив жодного голу. Але гра розпочалася з, ну, такого доволі стерильного контролю м'яча. Можливо, навіть П С В більше були ініціативні з м'ячем, тобто вони перегравали в володінні м'яча Арсенал. Ви це бачите по першому тайму в П С В і ікс джі був вищим, і в цілому вони, можна сказати, більше разів пробили по воротах. Ну, ікс джі в них був, по-перше, вище, тому що забили з пенальті. По-друге, ми розуміємо, що Арсенал почав вмикатися саме з вісімнадцятої хвилини, коли був забитий перший м'яч. І всі голи Арсенала були фактично всі, крім одного удара Едегора, забиті в штрафному майданчику з меж штрафного майданчика суперника. Перший гол – це подача з лівого флангу на дальню стійку, де Тімбер виграв, виграв боротьбу з подачі Райса. Хороша подача, і Тімбер, ну, здавалося б, окей, виграли та й виграли. Далі П С В має, ну, показувати свій атакувальний потенціал. Так ні, через дві хвилини залітає фактично ідентичний гол, але не з подачі, а з тієї ж самої зони, звідки Райс віддавав передачу, тільки це був удар по воротах молодого Нванері, який фактично заміняв Саку в цьому поєдинку. Він непогано пробив. Рахунок два нуль за дві хвилини Арсенал декласує суперника. Після такого, ну, повертатися можна, звісно, але гол в тому, що Арсенал забив три м'ячі В першому таймі з трьох своїх перших ударів по воротах. Це три удари, три в площину, і це все на виїзді. І це все, е, розумієте, в першому таймі. Забив ще й Меріно. Меріно забив після помилки захисника. Там довго переглядали ВАР, тому що Меріно обікрав захисника П С В в їхньому штрафному майданчику. І пробив з острого кута низом, забивши третій на тридцять першій хвилині. Тобто там ВАР довго переглядали насправді, но зарахували гол. І, ну, це був шок. Я був трошки шокований, як так П С В легесенько дало Арсеналу забити. Я розумів, що Артета насправді це геній от саме побудови гри в атаці. В нього дуже багато варіацій продовження атаки навіть в останній третині поля. Тобто він намагається бути максимально, його футболісти, і він їм намагається донести, щоб вони були максимально різноплановими з м'ячем в штрафному майданчику, щоб це не тільки була одна заточена комбінація, а щоб і навісом, а щоб і передачкою, а ну там футболісти розбираються на короткому просторі дуже швидко і дуже якісно, і вміють просувати м'яч і грати в пас фактично в воротарській штраф, ну, ледь не в воротарській зоні суперника. Розумієте, наскільки відточена гра з м'ячем у футболістів Арсеналу. Так йому і нападник не потрібен. В нього Меріно нападник, ви розумієте? І Меріно забиває, та там і Калафіорі забив сьогодні. Я насправді гру вимкнув після п'ятого забитого голу. Тому що окей, П С В забили з пенальті, там Парті збив, Ланг один три, здавалося, можна ще щось вмикатися. Але другий тайм, ну Арсенал просто зніс суперника і зніс знову фантастичну реалізацію. Фантастичну реалізацію на самому початку другого тайма, коли Мартін Едегор забиває на добиванні, коли голкіпер Бенітес в власному штрафному майданчику перед собою відбивав м'яч, і його ніхто не страхує. Ніхто з захисників не, не є першим на м'ячі, а першим на м'ячі є Едегор, який добивав пусті. Як це пояснити, я не розумію, як П С В захищалося. І далі через хвилину, після того, як розвев, розвів м'яч П С В, відразу Арсенал його собі повертає. Калафіорі е, виводить Троссарда і з гострого кута, знову ж таки, низом. Людина обіграє голкіпера і ніхто не може завадити з захисників. п'ять один, все. сорок восьма хвилина, гру можна було завершувати. Я перемкнувся на Ліль Боруссія, бо в мене було, е, ну, в принципі, два матчі. Я дивився Реал, Атлетіко і П С В Арсенал. На Борусію Ліль перемикався, коли там були якісь небезпечні моменти. Так от я ввімкнув той матч, тому що тут уже все було вирішено. Ну, це і так було зрозуміло. І далі я вмикав, ну, звісно, забиті м'ячі Едегора бачив. Хороший гол Едегор забив, але тут питання до голкіпера. М'яч ішов по центру. Мені цей гол нагадав E A Sports F C двадцять п'ять, коли м'яч проходить скрізь пікселі руки голкіпера суперника, і ти забиваєш такий халявний м'яч, тому що реально удар по центру, це треба було тягнути. Бенітес зіграв, ну, взагалі, видав жахливий матч, не, не врятував жодному Ну просто в жодному епізоді. Так само і захисники просто жах, погане розташування футболістів, дуже широко е, розташовувались центральні захисники. Це все було дуже погано. В кінці забивши Калафіорі після передачі Едегора, Едегор фантастичний матч видав, дубль, про ще гольову віддав. Тобто, ну це, це було щось чимось, і гол Калафіорі, коли центральний захисник, <laughs> блін, там крайній центральний захисник з позиції нападника забиває між лінією, просто проходить захисників суперника і забиває низом поміж голкіпера. Це, ну це, це просто потрібно було бачити. Це неймовірна реалізація моментів команди Артети. І подивіться, п'ятнадцять ударів всього-навсього за весь матч. По середнім позиціям футболістів, ну, насправді гра була обережною. Тобто в кожному матчі ми побачили, що команди не хочуть форсувати події. Команди хочуть зіграти, ну, фактично на результат, щоб не пропустити, як можна менше пропустити, як мінімум. П С В грали від своїх воріт. Арсенал в основному тримав м'яч на власній половині поля, да, десь в центрі, десь вище ми бачимо грав Едегор, але в цілому були відрізними, ми бачимо їхні флангові футболісти, Нванері той же самий, і е, забігав їхній е, Деклан Райс. До речі, цікава позиція, дуже висока позиція Деклана Райса. Це виглядало доволі е, цікаво. Ну, П С В хотіли використовувати простір попереду. Ось офіційний ікс джі цього поєдинку в Арсенала один дев'яносто шість, один тридцять вісім в П С В. І, ну, точки ударів, самі бачите, зона чотирнадцять Едегора, всі інші біля е, воротарської зони і фактично там з метрів восьми-дев'яти розстрілювали ворота Бенітеса. І лише один пенальті П С В змогли забити. Ну і по факту вже можна констатувати, що Арсенал буде чекати наступного суперника в одній четвертій. Це або Реал Мадрид, або Атлетіко Мадрид. І останній матч на сьогодні між Боруссією Дортмунд та Лілем, друзі. Цей матч я дивився найменше, але в другий тайм більш цілісно зміг переглянути цього поєдинку. Насправді, вам скажу, Боруссія Дортмунд прям мені не дуже подобається. Чесно кажучи, команда виглядала мало ініціативно. Як для домашнього матчу на Сігнал Ідуна Парк так не можна грати. Боруссія Дортмунд, я розумію, це перший матч. І знову ж таки, розумію відповідальність першого поєдинку в одній восьмій, що жодна команда не хотіла форсувати. Ну навіть в цьому мертвому бляха матчі сталося два забитих м'ячі. В цьому мертвому нульовому поєдинку сталося два забитих м'ячі. І першими забила Борусія з першого свого небезпечного фактично моменту. Перший тайм був, подивіться, в Ліля. Да, м'яч, можливо, трошки краще тримався, але в них нуль ударів в площину в Борусі. Єдиний удар в площину — це був гол. При стандарті пішла подача, зона підбирання, Адеємі біля зони чотирнадцять м'яч підбирає після невдалого стандарту і з льоту пробиває в нижній Куточок здорово влучив, удар був хорошим, прицільним, там без шансів для голкіпера. Таке спіймати складно, тому що, ну, по-перше, не бачив момент удару голкіпер, там велике скупчення футболістів, і влучив Адеємі під стійку нижню, ну, прям здорово. Низом все було класно. Тут Борусія використала свій стандарт і зону підбирання. Далі е, фактично пішла стагнація, тобто команди намагалися грати більше від своїх воріт і намагалися використовувати якісь стандарти, Борусія його використала в підсумку, і шукати десь простір попереду, діагоналями закидати е, вперед. В другому таймі, ну, Ліль був вимушений е, домінувати, тому що вони програвали, Боруссія Дортмунд сіла. Вони підсумку поплатилися, тому що Ліль знайшов момент. Момент був хороший. Це не, чи не єдиний небезпечний, от такий прям класний момент Ліля, де вони між лінією розрізали захисників Борусії Дортмунд, де знову от проблеми центральних захисників, той же Емре Джан, Шлоттербек, Свенсон в цьому поєдинку. От вони, саме Шлоттербек, Свенсон, між ними пішла передача. Передача йшла від Девіда на Гаральдсона, який вийшов сам на сам і прошив голкіпера. І зрівняв рахунок на шістдесят восьмій хвилині. І далі вже пішла зовсім інша карта, останні двадцять хвилин. Ну, насправді, такої умовної возні, де Боруссія Дортмунд не створила жодного моменту нормально, адекватного, з якого ти можеш вдома, ну, хоча б вирвати перемогу, як це зробив Реал Мадрид. А по факту ми кінцівку побачили за Лілем. Друзі, да, Ліль не створив багато моментів теж, п'ять ударів, один тільки в площину, але це був гол. Тобто це була нульова гра, де матч мав би завершитися нуль нуль і в цілому закономірний плюс-мінус результат нічийний. Але в підсумку осад, як на мене, від цього поєдинку залишився саме від Борусії Дортмунд. Тому що від Ліля приблизно такого футболу я очікував. Від Борусії я очікував, що вони будуть нестись, тримати м'яч і атакувати ворота суперника. Но тут потрібно зазначити, що і Герасі перекрили. Отут, звісно, Ліль попрацював дуже здорово. Я відмічав цю команду і ставив саме на них, що вони пройдуть Борусію. Ну, прям якщо коротко, то це був дуже нудний матч з точки зору створених моментів. Тільки два удари в площину на дві команди і <laughs> один ікс джі на дві команди фактично. А забиті м'ячі два. Тобто сьогодні нас всі команди балують великою кількістю забитих м'ячів без великої кількості моментів. Ну, якщо коротко, мої очікування вже на матчі відповіді. Я, можливо, зроблю все-таки анонс уже на матчі відповіді. Ми і там детальніше про це скажу, про ці поєдинки, вже про актуальну форму команд. Але в цілому, я думаю, що Астон Вілла дійсно має проходити, їм пощастило результатом, і Емері спокійно зможе, ну, зіграти на нічию або бодай в один м'яч програти, але цього буде достатньо. Реал Мадрид виглядав класнішим, тобто змогли реалізувати моменти, але ще нічого не втрачено. Атлетіко, я думаю, здатне виграти в один м'яч і перевести в допи. Отут я якраз очікую прям інтриги до останніх там ста двадцяти навіть хвилин в цьому конкретному матчі. Ну, П С В Арсенал, друзі, це прям біль.
Це біль дуже серйозна для мене особисто, бо я став на П С В в цьому матчі, ну, в цьому протистоянні, але повністю команда облажалася. Боруссія Ліль, друзі, ну не знаю, Боруссія мені дуже не сподобалася. Та і на груповому етапі, можна сказати, їх дуже плавало. Там один Герасі тащив команду, ну не на груповому, а вже на ліговому етапі. Як виконати це слово груповий етап, воно вже не актуальне, не знаю. Але Ліль для мене це от фаворит цього, цієї пари конкретно. Якщо ви дивилися підсумкове відео після жеребкування одної восьмої, де я давав свої прогнози вже, хто пройде і куди, і яка приблизно має бути сітка, на мою думку, в цій лізі чемпіонів. Ось вона перед вами. І завтра ми побачимо матчі між П С Ж Ліверпуль, який є потенційним суперником для Астон Вілли і Брюге. Завтра ми побачимо, друзі, з вами Бенфіка Барселона, який є потенційним суперником Лілі або Борусії. Баварія Байер, дуже цікаве протистояння, і це потенційний суперник якраз теж завтрашнього матчу між Фейнордом та Інтером. Тому поки що із тих моїх прогнозів, які я дав, на даний момент точно не працює вже П С В, тому, напевно, ріп з цією командою. Пишіть, як ваші прогнози, що у вас встигло вже зіграти на цьому етапі і чого очікуєте від завтрашніх поєдинків. Очікуйте підсумкове відео вже після дванадцятої години ночі. Завтра теж буду підсумовувати матчі теж топові П С Ж, Ліверпуль, наприклад, Баварія і Байер, одні з найцікавіших. Ну і Бенфіка, Барселона теж очікую хорошого протистояння. Анатолій Трубін, як мінімум, буде, сподіваюся, в основному складі. Тому я вам вдячний за перегляд. Пишіть свої коментарі по матчам вівторку і ваші прогнози на матчі середи вже сьогоднішні, по факту, бо записуюсь вночі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім до нових зустрічей.